Розплата за Україну наздогнала рашистів. Бомби упали на їхні військові судна. Сталися потужні вибухи, і ворогів розкидало у різні боки. За кожне зло, вчинене іншим неминучим, іде відповідь. І за те, що переживає наша Україна, окупанти отримують сповна. І все це вже почалося. Горять їхні борти, прилітає по тимчасово окупованому Криму та армії Рашистської Федерації. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Збройні сили України показали ураження військових суден окупантів, які десантувалися на один із островів у руслі Дніпра на Херсонщині. Морські піхотинці 36-ї окремої бригади відрізали противнику шлях до евакуації. Стало відомо, на кадрах, фото та відео видно, як рашисти використовують все, що плаває. Вони безуспішно намагалися закріпитися на островах, а наші захисники влучними скидами із дронів успішно зменшили потенціал окупантів як на воді, так і на землі. Окрім цього, повідомлялося, що напередодні на Таврійському напрямку українські сили потопили щонайменше 5 рашистських бортів. Також була знищена ще одна жирна здобич ворога. Про це розповів речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук, зазначивши, що окупанти зазвичай використовують ці човни для спроб перекидати живу силу на острови. Як пояснив Дмитро Плетенчук, військова логістика ворога на цьому напрямку здебільшого складається із тих човнів, які вони відібрали у місцевих жителів на лівому березі. Цитую його. Так само це стандартні плавзасоби морської піхоти РФ. Окупанти раніше перекидали на лафетах із окупованого Криму якісь човни для забезпечення своєї діяльності. Там їх досить багато, і тому важливо їх знищувати, адже вони завжди із особовим складом, пояснив речник ВМС ЗСУ. Також стало відомо, що морські дрони СБУ «Сі Бейбі» уразили 4 рашистські кораблі завдяки дистанційному мінуванню. Це перші у світі успішні випадки дистанційного закладання мін. Закладені українськими дронами міни важко виявляти рашистам. Про невідомі деталі унікальних спецоперацій розповіли в американському виданні The Wall Street Journal із посиланням на прес-службу СБУ. Дронам вдалося закласти понад 15 підводних мін поблизу акваторії Кримського півострову. Так, Служба безпеки уразила щонайменше 4 кораблі Путлера. Завдяки Сі Бейбі було встановлено вибухівку на маршрутах, якими користуються лише військові кораблі РФ. Після перших застосувань морських дронів рашисти побудували більші загородження на вході у порту Севастополь, що майже унеможливило удари з безпілотників. Тож команда голови СБУ Василя Малюка придумала альтернативу – закладання морських мін. Так звані дронні міни зроблені із пластику та важать близько 180 кілограмів, і їх важко виявити, оскільки вони занурюються в мул під мілководдям. Ідеться в матеріалі The Wall Street Journal.
За даними журналістів, протягом півтора місяці СБУ відстежувала маршрути ворожих кораблів і цивільного транспорту, перш ніж відправила Сі Бейбі для встановлення двох мін. Одна із таких атак сталася, коли ракетний корвет «Самум» підірвався на одній з українських мін, яка пробила діру в його кормі. У виданні кажуть, що цей корабель перебуває досі на ремонті. Інший випадок вдалося тоді, коли великий патрульний катер Павло Державін під час входу в Севастопольську бухту пробив собі борт якраз на шляху до порту для техобслуговування. У виданні кажуть, що це тральники і водолази прочісували тоді всю територію, але, вочевидь, жодних мін не знайшли. Згодом Павла Державіна перенаправили на ремонт в інший порт, але під час виходу із Севастопольської бухти він натрапив на міну. На його порятунок відправили великий буксир. Утім, він також підірвався і сам потребував буксирування. Кілька днів по тому вибух також пошкодив сучасний протимінний корабель, один із двох, які знаходяться на службі в РФ, пише The Wall Street Journal про ураження судна Владимир Козіцький. За інформацією видання, дистанційне мінування, яке здійснює дрони СБУ Сі Бейбі, це перший у всьому світі приклад успішного дистанційного мінування. Раніше морські безпілотники використовувалися здебільшого для спостереження або логістики. Ми, СБУ, робимо багато речей, які до нас не робив ніхто у світі, зауважили Службі безпеки України. Загалом під керівництвом Василя Малюка Служба безпеки пошкодила уже 11 військових кораблів Чорноморського флоту РФ та Кримський міст, який досі не може повноцінно слугувати для рашистів. Ну і якщо далі говорити про ситуацію у Криму, то стало відомо, що напередодні у Севастополі пролунали потужні вибухи. Окрім того, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв про те, що на мисі Чауда спостерігаються пожежі, імовірно, у місцях запуску шахедів або базування рашистських військ. Також, за повідомленнями каналу, зафіксовано пожежу на аеродромі льотно-випробувального центру у селищі Приморський. Осередок займання поруч із льотним полем. Чи були це прильоти, чи диверсії, наразі невідомо. Полковник ЗСУ у запасі та військовий експерт Роман Світан розповів про те, що сили оборони знайшли новий метод знищення військових об'єктів у Криму. Тож далі можемо прослухати більш детально, що сказав експерт.
Как раз при уничтожении Керченского моста эти точки электропереброски надо тоже уничтожать. Это один из таких важных механизмов, как вывести из строя, ну, часть, по крайней мере, часть военных объектов в Крыму. И та же самая картина — это и газ. На газу россияне развернули там сеть газогенераторов. Это то, о чем мы уже сколько говорим, второй год нам уже дали эти газогенераторы, и так они толком-то и не стоят, потому что там, по-моему, один только поставили. Из переданных, это даже покупать не надо, только поставьте и рассредоточьте. Так вот, россияне это уже сделали. На газу стоят газогенераторы разного уровня, там, и начиная чуть ли не от реактивных и заканчивая газопоршневыми. То есть Движков хватает, мощности хватает. И вот один из механизмов, как вывести из строя, допустим, военный объект, это вырубить либо сам газогенератор, вырубить, допустим, станцию подающую или узел газоперекачивающий. То есть, скорее всего, это работа наших партизан, которые выполняют боевую задачу на нашем полуострове по уничтожению такой системы поддержки российской армии.
Ну і дійсно, щоб зменшити військовий потенціал окупантів, потрібно знищувати важливі для них об'єкти, що власне і роблять наші військові за допомогою як власної зброї, так і західної. Тож Збройні сили України успішно використовували американські далекобійні ракети «Атакамс», щоб атакувати ворожі об'єкти на території тимчасово окупованого Криму. Як повідомив на брифінгу координатор Ради національної безпеки США зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі, українські військові знову довели, що можуть за допомогою західної підтримки стримувати найбільшу армію у Європі. Цитую його. Їхній успіх не обмежується лише фронтом. Україна застосувала надані США ударні ракети великої дальності «Атакамс» у Криму, знищивши російські зенітно-ракетні комплекси, командні пункти, аеродроми, наголосив Кірбі. За словами координатора РНБ США, українські захисники потопили крилатими ракетами корабель у Севастопольському порту, і Чорноморський флот Ерефії був змушений покинути захоплений півострів. Нагадаємо, що Чорноморський флот Ерефії був змушений перебазувати майже всі боєздатні кораблі з окупованого Криму до інших місць, а його головний військово-морський центр стає неефективним через атаки з боку ЗСУ. Про це в інтерв'ю Reuters розповів командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа. Як повідомлялося, Пентагон вважає прийнятним можливість ударів американською зброєю по Криму, адже Крим – це Україна. Про це на брифінгу заявив речник Пентагону Патрік Райдер. Ну і до слова, у ніч на 30 травня Сили оборони України завдали удару ракетами «Атакамс» по Керченській поромній переправі. Тим часом Лавров погрожує Сполученим Штатам Америки за удари України по Криму. І, за його словами, у найближчому майбутньому буде відповідь від Ерефії. Він вважає, що ракети ЗСУ не полетіли б, зокрема на тимчасово окупований Севастополь, без прямої участі США у наведенні цього озброєння. Міністр Ерефії також висловився про посадовців НАТО, які нібито ведуть подвійну гру, і сказав, що Ерефія готує сюрприз. У відповідь про те не уточнив, який саме. Натівці продовжують казати: ми в жодному разі не воюємо з Ерефією. Це погана міна при поганій грі. Що стосується нашої реакції, президент сказав, що ми будемо реагувати. Я думаю, в найближчому майбутньому ви про це дізнаєтесь, підсумував тоді Лавров. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Більше бавовни на території тимчасово окупованих територій нашої країни, ну і більше бавовни на території Російської Федерації. Слава Україні і слава українському війську!